Готель Radisson Буковель. Ну, про цей готель особливо щось так розказувати, напевно, буде лишнім, тому що тут є твердих 5 зірок. От, такий чудовий вигляд з вікна. Просто дуже чудовий краєвид. Сьогодні така трошки похмура погода, тому що кінець серпня. Дерев'яні балкони. Ось. Телевізор. Ну, в цьому готелі є все. В принципі. Одне єдине, ну, чуть-чуть таке нарікання на кухню, тому що, ну, я би рекомендував, звичайно, їсти десь спускатися в гарні колиби, тому що тут є так недешево і, в принципі, не дуже смачно. Ось така у них ванна із склом традиційно, що ти бачиш повністю, що там відбувається. Ось, є сейф, безкоштовна вода, вони дають скільки завгодно чаї, телевізор. Ось тут гарно є такий і сейф, і шафа. Ось, ну, сюди. Тут є, значить, і ванна, гарні такі мильця, душ, окремо душ і окремо туалет. Ось. І окремо туалет. Тут у них гарні такі коридори. Ідеш, включається світло. Ось. А що тут, значить? Є 4 сауни. Дуже гарна римська сауна і біосауна. Ось. Ну, туди такий коридор довгий. Дуже гарний спортзал тут, тому що саме спрямований для ніг, там, для розтягування, ну, для таких, для ходьби, для велосипедистів. Ось це тут внизу такий чудовий бар. Ось. Зліва знаходиться Монбланк, їхній традиційний ресторан. Дитяча кімната є тут гарна. Ось великий басейн, який працює з 9 до 9. Сауни також йдуть безкоштовно. Наверх, якщо підніматися, туди вище чуть-чуть на горку йде 6 кілометрів можна дойти до гори Синяк, яка висотою 1664 метри. Ну, це стоїть такий для льоду кулер. Ось, гарно можна і погуляти тут. Вниз спускатися недалеко, хоча можна і таксі викликати.
Ну, дуже гарно тут, дуже гарно. Ось такий у нас краєвид із вікна. Рекомендую, вранці тут дають сир Філадельфія і червона рибка. Взагалі сніданки дуже різноманітний, входить вартість, дитяче меню. Ось тут сирок Філадельфія, рибка красна. Намащуєте на бутерброд, на чорний хліб і зверху чуть-чуть хронику. Дуже смачно виходить. Ось, а туди вниз вже йде відповідно сам Буковель. Чуть-чуть нижче знаходиться в Буковелі, чуть-чуть зліва біля першого підйомника така традиційний ресторан, який входить в десятку найкращих ресторанів, називається «Грибова хата». Рекомендую туди попасти. От туди ходити дуже смачно. Готують і дуже там гарно. Тому welcome.